Ідентифікація борщу. Таку назву має новий епізод популярного американського гастрошоу «Спробуй націю на смак». У ньому акторка і телеведуча Падма Лакшмі знайомить глядачів з українською кухнею та українцями Нью-Йорка. Американка індійського походження вже другий сезон поспіль документує свої гастрономічні подорожі, героями яких стають емігранти.
I'm not done.
Для мене не чужі громади емігрантів, котрі вимушені були тікати від війни з рідних міст та сіл. І хоч їжа не розв'язує світових проблем, вона все ж таки має силу зв'язувати та зцілювати людей.
У центрі уваги нового україно-американського епізоду – ресторан «Веселка». Жителі Нью-Йорка знають його вже майже сімдесят років. п'ятдесят відсотків працівників закладу – українці. Нинішній власник «Веселки» – Джейсон Бірчард, онук українських емігрантів, які відкрили цей ресторан.
Наш ресторан тут, в Іст Вілледж, від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Цей район раніше називався Маленькою Україною посеред Нью-Йорка. Це наш борщ. І, як ви напевно знаєте, його внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. А це означає, що всі перші та оригінальні рецепти борщу були вигадані саме в Україні. Ми готуємо борщ із м'ясом і подаємо обов'язково зі сметаною. А до нашого борщу чудово смакує справжнє українське пиво.
Популярний американський журнал Esquire вніс заклад у перелік ста ресторанів, які Америці не можна втратити. За словами оглядачів видання, «Веселка» – це найкрутіша закусочна на землі, цілодобово відкритий осередок для тих моментів, коли душа бажає голубців чи вареників. А за нинішніх важких для української нації часів ресторан потрібен як ніколи. Адже перетворився на культурний і просвітницький центр солідарності з українцями. Від перших днів повномасштабного вторгнення росіян «Веселка» збирає гроші на допомогу нашій державі. Нью-йоркські чиновники обідають тут на знак підтримки. Якщо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ресторан обслуговував у середньому шістсот-сімсот гостей, то зараз потік клієнтів збільшився вдвічі. Наразі Джейсон Бірчард планує відкрити ще два нові українські ресторани у Нью-Йорку та обіцяє і надалі підтримувати українців фінансово і закохуючи американців у найсмачніші страви національної кухні нашої країни.